Шукаєте ексклюзивну авторамку для себе або на подарунок? Обирайте дерев'яну рамку для номерних знаків моделі «Бурштин». Рамка даної моделі – це унікальна пропозиція, яка не має аналогів на ринку. Ваше авто буде мати духовний оберіг та одночасно стильно виглядати. Ручна робота. В основу взято дерево бука. Оздоблено різбленням по периметру з молитвою. Поверхність вкрита зносостійким лаком італійської якості. Цей ексклюзивний атрибут не тільки прикрасить авто, але й буде слугувати в якості оберега. Рамка освячена в храмі Святої Богородиці та має молитовний захист. На сайті ви можете переглянути більше моделей та обрати в кольорі, який вам більше підійде для авто. В дизайні «Бурштин» авто буде виглядати стильно та по-новому. Обирайте рамку для себе або на подарунок з різьбленням на вибір. Дерев'яна рамка «Бурштин» упакована в червоний оксамитовий футляр з печаткою та має паспорт із розшифровкою. Підтримай свій імідж. Замовляй рамку в дизайні «Бурштин». Переходьте на сайт bogach.top за посиланням під відео, щоб розглянути каталог рамок та замовити для себе або своїх рідних.